Львівщину тричі атакували російські ракети. Військовослужбовці не можуть отримати довідки для протезування. Історія харків'янки, яка оселилася у Дрогобичі.
Ірина разом з чоловіком оглядає зруйнований паркан. Сьогодні на їхнє подвір'я впала та не зірвалась російська ракета. У момент влучання вдома нікого не було. Кажуть, пощастило, бо були на роботі.
Ви, напевно, налякались дуже.
Не то слово. Але дякувати Богу, що ми питаємося, люди були якісь, це ж траса київська, машини їдуть. Це міг бути будь-хто з перехожих.
Ну, а вона велика така була.
Ну, як сусіди, ми не бачили, бо сказали нам навіть не їхати, бо нас навіть не пропустять.
Ми не бачили.
Ну, сказали двохметрова.
Анатолій живе навпроти будинку, куди потрапила ракета. Чоловік стояв на подвір'ї, як раптом почув свист.
Там вона просто покрутилася, метелик робила. І тут бахнула, і все. Але то, що добре, що вона не розірвала, розумієш? Було б все розірвало, то б твоєї хати не було.
Інша місцева жителька каже, ракета була не одна.
Летіло, ну три бачила, такі, як ігли, стрільнуло, бах, бах, бах. А потім тут дивлюсь, летить такий літачок, бах, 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 прокрутився, на дротах зачепився, впав.
У момент падіння ракета зачепила лінію електропередачі. Через це частина будинків у селі залишились без світла. На місці працювали електрики.
В тому місці, де вона падала, вбила той кабель. Ну, в даний момент обесточили кусочок села, ну, страшного, скоро відновимо.
Як повідомив очільник Львівської військової адміністрації Максим Козицький, під час ракетної атаки на заході України збили 12 ракет, 9 із них на території Львівщини.
Є потрапляння по критичному об'єкту у Львівській області, можливі перебої з постачанням електроенергії. Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає.
У момент знешкодження ракети дорога до села Кізлів була перекрита. Зараз рух транспорту на цій ділянці дороги відновили. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
У селищі Великий Любінь на Львівщині реабілітацію проходять 180 поранених бійців з ампутаціями. Однак, щоб отримати протез, їм доводиться чекати по декілька місяців, розповів військовослужбовець Олександр Татарчук.
Підпорядковується військовому госпіталю. Сюди з'їхалися спеціалісти з України, і тут всіх протезують, ну, надають допомогу протезування. Черга в протезуванні страшна. Мені його вже роблять півроку, бо немає комплектуючих. Деякі хлопці чекають документи До півроку від частини, тому що буває таке, що частину розбивають. Моя частина зараз на даний момент розбита, була, знаходилася під Бахмутом.
Боєць Максим Ролін у реабілітаційному центрі від квітня минулого року.
Хлопці по 5 місяців не можуть отримати довідку про обставини поранення, вона основна. Її видають в частині, там, де ти отримав поранення. Це має бути проведене розслідування. Ну, мене не можуть виписати без протеза. Мене не можуть відправити без протеза в частину. Я чекаю цей протез. Протез то спочатку не було запчастин, то спочатку не могли достати.
Військовий Михайло Градченко пояснює, наскільки важливий цей документ з частини.
Довідка номер 5 про обставини травми. Вона потрібна для того, щоб почати процес протезування. Я маю зв'язатися з частиною, але ніяких номерів телефонів, контактів мені ніхто не надає. Я є сапер, старший групи розмінування. Тобто в мене були підлеглі, я керував людьми. Коли я отримав поранення, мене евакуювали, провели мені операції, і з того часу тільки командування мого підрозділу виходить зі мною на зв'язок, якось питається мені якось допомогти, але від них це не залежить.
А військовий Руслан Сєріков каже, що взагалі не знає, де зараз його військова частина.
Була в Черкасах, то в Чернігів перевели, то десь в Миколаїв. Вона сказала, передвіжна. А тепер бігай її шукай. Куди вона поїхала, то треба за нею.
Адвокат Ростислав Кравець радить, куди ще, окрім військової частини, можна звернутися по довідку.
Я раджу, окрім військової частини, за копією такої довідки, звертатись також і до безпосередньо відповідного центру комплектації і соціальної підтримки, який їх мобілізував, залучав до військової служби. І саме в цих центрах повинні також бути ті довідки, які підтверджують факт отримання ними поранення і те, що це поранення пов'язано саме з захистом України від російської агресії.
Та крім необхідних довідок, бійці переймаються, що їх будуть змушені виписати без протеза через брак фінансування, адже кошти на повний цикл реабілітації має забезпечити Міністерство соціальної політики. За словами директора реабілітаційного центру Григорія Дунаса, приблизний кошторис на реабілітацію одного пацієнта – 1100 гривень на день. Остаточна сума залежить від того, скільки місяців він проведе у закладі. Та поки що центр не отримав фінансування, каже Григорій Дунас.
Не завжди вони своєчасно отримують послугу по протезуванню, по тій причині, що є багато підприємств, і не кожне підприємство в стані забезпечити своєчасно розхідними матеріалами. Їх прореабілітували, вони готові до протезування, тобто вони реабілітацію пройшли. А що стосується, якщо їх не будуть запротезовувати ще, то тут вже інші служби будуть брати на їхнє перебування. От зараз очікуємо, що все-таки буде група робоча зроблена, що власне Міністерство соціальної політики візьме на себе оцю частину.
Водночас директор центру зазначив, що порушить питання фінансування реабілітації військових перед Міністерством соціальної політики якнайшвидше.
Це військово-лікарська комісія побачить, тоді тебе виписують. Ця норма за іншою програмою.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Програма передбачала.
Олександр Морський – прикордонник, йому 46 років. Перебував у Маріуполі до 24 лютого 2022 року і залишився захищати місто. Отримав поранення у березні під час бойового завдання, коли перевозили катером український десант. Тоді у них влучила російська ракета і троє його побратимів загинули. А Олександр отримав поранення в руку. Уже в польовому шпиталі Азовсталі поранену руку довелося ампутувати, щоб врятувати Олександрові життя.
Забрали на операцію. Ну, тобто, потім я розмовляв, сказав, що кінцівка була дуже роздроблена, практично врятувати її, ну, було неможливо. Ну, 20 хвилин розпачу, а потім вже якось, ну, якби, <laughs> думки про те, як жити далі.
Опісля Азовсталі він ще 2 місяці провів у полоні і був у першій черзі обміну, який відбувся улітку. У Львові Олександр отримав протез та проходить реабілітацію.
Ми Олександру виготовили механічний протез, інакше кажучи, протез, який використовує силу і енергію власного тіла, а не зовнішнього джерела живлення, як в випадку міоелектричних.
Це більш складний протез за рахунок того, що там був ще ліктьовий суглоб, так? Розкажи трошки про.
Ну, він складний, через те, що це протез плеча. Ну, якщо це говорити про протез передпліччя, то в ньому очевидно, що є вже ліктьовий вузол, і чим більше суглобів уражено, тим складніше протезування.
У Львові попрощалися із 4 героями, які загинули на фронті. Про це повідомили у Львівській міській раді. Сергій Золотарьов – львів'янин, здобув профтехосвіту, служив в армії. Із початком повномасштабного наступу виконував бойові завдання на східному та південному напрямках у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув ще 3 грудня. За 2 тижні йому б виповнилося 42 роки. У Сергія Золотарьова залишилася дружина, троє синів та батьки. Львів'янин Андрій Копичин за освітою був інженером. Із перших днів повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист України та вступив до лав 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Загинув 2 лютого. Йому було 55 років. У Андрія Копичина залишилася дружина, двоє дітей та мама. Денис Яковлєв родом із Донецької області. У 2016-му переїхав до Львова. Брав участь у Революції Гідності та виконував бойові завдання у зоні АТО. Потім долучився до лав 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 1 лютого у віці 38 років. У Дениса Яковлєва залишилося двоє дітей. Андрій Филипчук родом із Львівської області, працював археологом. Із початком повномасштабного вторгнення боронив державу у лавах 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони. На фронті опанував професії бойового медика та навідника. Загинув 2 лютого. Йому було 33 роки. В Андрія Филипчука залишилася дружина та син.
Мені подзвонив брат в 5 ранку і сказав, що почалась війна.
До 24 лютого Марія Бабій разом з родиною жила у Харкові. Пригадує перші дні у місті після повномасштабного вторгнення росіян.
Ми зібрались, поїхали з чоловіком до батьків, зібрали дитину. Ми деякий час знаходились там, але коли вже почалось, дуже сильно трясло і будинок, дуже такі гучні вибухи, ми вирішили, що треба виїжджати, в той самий ранок. Ми так зібрали швидко, сюди ми приїхали, дитина приїхала в одній піжамі. Що запам'яталось, це Київ, коли ми його проїжджали, і там люди на пероні були. А в нас потяг вже був повний. Хоча я казала, що можна ще пустити туди людей, потяг був повний, і люди, розумієте, вони за вікнами, потяг зупинився, як трошки постояти, і от люди з дітьми на руках, з чемоданами, вони хотіли зайти в цей потяг, а їх не пускали. Це саме коли я вже знаходжусь в ньому, а люди там, це дуже страшно.
Марія з сім'єю приїхала на Львівщину та облаштувалася в Дрогобичі.
Я просто не розуміла, що відбувається. Десь місяць так була дуже така важка депресія. Я ні з ким не хотіла не розмовляти, не спілкуватись, нічого. А потім я почала малювати. І мені ставало все краще, краще. І з часом це хоч якось відволікає.
Зараз Марія малює патріотичні зображення на одязі, має й улюблену футболку.
Це така мотанка, вона тримає Харків. Але він трохи окровавлений, але вона його тримає, я сподіваюся, все скоро буде добре.
Одяг Марія або дарує, або передає для благодійних ярмарків, на яких збирають гроші для Збройних сил України. Після перемоги жінка з сім'єю хоче повернутися додому у Харків. Про це мріє і її шестирічна донечка Даринка.
Гідність нашої домівки, ми навіки вільні. Слава Україні!
Олена Данило, Дарина Романишин та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львівщина.
Цю картину Сашко Балабай створив способом нанесення кількох шарів фарби. На роботі зображено костел всіх святих у Годовиці. Картина доповнила виставку «Натхненні пінзелем у Годовиці». Експозицію можна оглянути у Національному музеї імені Андрея Шептицького.
Ця робота – це акустичний живопис. Якщо довго вглядатися в роботу, то можна побачити рух кульок, а також їх шарудіння. Якщо це не вийшло з першого разу, потрібно якийсь там час витратити на це, можливо, тиждень, можливо, два, можливо, місяць. Але ви обов'язково побачите шарудіння.
Наталія Проданчук для проєкту створила декілька робіт. В цій роботі вона зобразила елементи храму та доповнила їх своїм баченням.
Цей віск, він, бачите, що він оплакує цю нашу історичну спадщину, але все ж таки бджоли, вони лікують, вони створюють сотами і начебто латають ті дзюри, І законсервовують і зберігають.
Наталія Бугайова-Гуменюк працює у авторському стилі. Вона створює картини з медичного бинта.
Ангел ніби зверху дивиться на розрушений храм всіх святих. Це його, по суті, дім. Він там був народжений <laughs> разом з іншими скульптурами. І він ніби охороняє своїм крилом цей храм.
Роботи, які експонуються на виставці, були створені під час спільних планерів у 2021 та 2022 роках в межах культурно-мистецького проєкту «Під зорею Пінзеля». Вони відбувались у Годовиці, це 13 кілометрів від Львова. Тоді взяли участь 35 українських митців.
Саме в цьому костелі всіх святих знаходився найвідоміший вівтар Йоанна Георгія Пінзеля. Саме цей вівтар був окрасою виставки в Луврі в 2012 році, яку організовував Борис Григорович Возницький, і саме він врятував цей вівтар. І ви собі можете уявити, що до сьогоднішнього дня цей костел знаходиться без даху.
За словами Івони Лобан, також ця виставка має на меті привертати увагу не тільки до костелу у Годовиці, а й до інших пам'яток, які знищує армія Російської Федерації. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.